Друзі, слава Україні! Вітаю вас з такого ранкового лісу. Хочу показати вам свою першу знахідку. Перша знахідка — це ось такий маленький білий грибочок. Що ж, сьогодні 3 жовтня. А ви беріть собі щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше. І я йду шукати далі нові знахідки. Ось так під листям знайшов я наступні знахідки. Два ось такі грибочки. Не вистачає їм, звичайно, вологи. Але ж грибочки гарні. Вас я попрошу підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, прокоментувати. Ну ось і наступний грибочок. Що ж, чудово. Буду дивитися ще. Ще мають бути. Так, хочу показати вам найкрасивішу знахідку за сьогодні. Погляньте на цього грибочка. Який красивий боровичок. Справді найкрасивіший за сьогодні. Сьогодні я пішов в іншу частину лісу. Боровички тут, звичайно, не дуже люблять рости чомусь. Хоча ліс дуже схожий. Але такі грибочки дуже радують. Поставте, будь ласка, лайк. Що ж, буду шукати ще. Сподіваюсь, обов'язково знайду. Подивіться, якого красунчика знайшов. На жаль, камера не передає, тому що ще досить рано. Але колір просто супер. Також ще шукаються молоді маслючки, моховички. В кінці все покажу, залишайтесь на каналі. А я зриваю гриба і йду далі. Ось такий грибочок знайшов. Ходжу я на це місце вже майже місяць. І немає, і немає. І ось нарешті такий виріс. Чудовий грибочок.
Забираємо, кладемо до кошечка і йду далі. Що ж, у мене чудова новина. Знайшов я отакого грибочка на такій довгій ніжці. А новина така. Знайшов я його на грибниці, де ще в цьому році не знаходив. Отже, грибниця прокидається. Зазвичай тут така до 10 мінімум грибів. Сподіваюсь, і цьому році також так буде. Що ж, знайшов ось такого красеня. Знову вже на іншій грибниці, на якій я ще не знаходив в цьому році. Погляньте, який він красивий. Зараз оглянуся детальніше, можливо, знайду ще. Навіть не знаю, який грибочок кращий, цей чи боровичок. Напишіть свою відповідь в коментарях, буду радий прочитати. Оглянувся я детальніше. І ось такий грибочок. Просто супер. Як бачите, ходжу я в основному понад дорогами. Щось по великому лісі так зовсім не шукається. А понад дорогами хоч щось є. Цікаво, що зараз починають рости в основному грибочки у мохові. Дуже нагадує 2019 рік, тоді також було дуже сухо. І тоді грибочки почали рости майже в середині жовтня. І росли до кінця жовтня, початку листопада. Ось такий прогноз поки що. Знову мене радує маленький грибочок. Ось так придушений коренем. Як він тут виліз? О, зараз покажу. Дивіться, як його скрутило. Саме на цьому місці в неділю я знайшов два грибочки. Хто хоче, може подивитися. Що ж, буду шукати далі. Я все ще на тому самому місці, оглянувся детальніше і зараз покажу вам. Три молоденькі грибочки. Що ж, я їх заберу, тому що не знаю, коли повернуся. Що ж, можливо, до наступного разу виростуть ще. А я йду далі. Хочу показати вам ось цю красу. Ось такий молоденький грибочок. Але це не все. Ось погляньте. Який корінь сидить міцно.
Два. І ще один. Зараз з-під ожинки потрібно його дістати. Закриваємо грибницю. Три таких красані, красавці, красені. Що ж, сподіваюсь, тут ще є. Йду шукати далі. Ще одна приємна знахідка. Давно я не знаходив на цьому місці грибів. Як можете помітити, в основному гриби зараз знаходяться в мохові. Схоже, їм дуже не вистачає вологи. Дощів так не обіцяють. Іду далі шукати ще. Ще один маленький грибочок. Насправді, прямо при вас знайшов ще одненького. Що ж, вже заберу. Ще один геть малюсенький залишається. В неділю тут був останній раз, було дуже багато людей. Не знаю, буду шукати, сподіваюсь, щось більше знайду. Ось це вже справжні такі осінні грибочки. Шкода, що їм не вистачає вологи, ростуть по одненькому. Але як є, так і збираємо. В принципі, якщо буде ще тепло, то грибочки будуть рости й далі. Можливо, й до листопада. Знову грибочок понад дорогою. Що ж, я йду далі. Так, ходив я ходив, знайшов наступного грибочка. Ось такий красунчик, молоденький. Минулого разу я тут знаходив два грибочки. Це було позавчора, в неділю. Можете подивитися у відео. Як бачите, грибочок знову ріс при самій дорозі. Що ж, я йду далі. В кінці, як завжди, покажу результат. Залишайтесь на каналі. Ось так. І знову у мене молоденький грибочок. Чудовий знак. Сподіваюся, знайду їх ще більше. Ви залишайтесь на каналі. Далі буде багато цікавих знахідок. Знайшов ось такого грибочка прямо посеред дороги. Я поглядів, але він все. Тут і залишиться, я його тільки приховаю.
Що ж, дуже шкода. Погляньте, який красунчик. А як грає на ранковому сонці. Що ж, давайте ми його вирвемо. Супер. І знову при самій дорозі. Так, дорога йде далі, я також йду далі. Сподіваюсь, що буде багато цікавих знахідок. Дивіться, який великий грибочок прямо під вересом росте. Він вже старий. Ось такий грибочок, прямо при самій дорозі. Шкода, що запізнився. Так, я шукаю далі, а ви залишайтесь на каналі. Ну що ж, друзі, я вже на краю лісу. Хочу показати вам фінальний результат, що вдалося знайти. Ось такі грибочки красиві. Є трішки польських в пакеті, трішки молодих маслюків. Маслюки зустрічаються молоді. Досить велика кількість червивих буває. Зустрічаються польські грибочки, декілька жмень лисичок. Ось що вдалося сьогодні знайти. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, поставте, будь ласка, лайк для просування цього відео. А тепер до наступної зустрічі в лісі.